Ласкаво просимо до Блакитних гір. Сьогодні ми відвідуємо будинок Адріани та один з проєктів, які ми зробили минулого року. Ми хотіли почати з прекрасного виду на задньому дворі та терасі, а потім показати вам деякі з робіт, які ми виконали всередині. Ми зробили весь будинок, тож давайте подивимося. Отже, ми почнемо з вбудованих меблів, які ми зробили з обох боків каміна. Тут у нас гарні сірі шафи. Шухляди внизу для додаткового зберігання всіх речей, книг та інших аксесуарів, які вам потрібні. Суцільні дерев'яні стільниці, знову ж таки, для сидіння та захисту. У кутку ми сховали сабвуфер. Він просто стоїть на полиці, і це механізм відкривання натисканням з сіткою для динаміка спереду. Знову ж таки, більше шухляд. І я хотів звернути вашу увагу на маленьку деталь, як ми підганяли заповнювач до каменю, і це вимагає трохи роботи. Щоб зробити це так гарно, ми гарно обрамували телевізор, як ви бачите, все дуже точно. Тож все було сплановано і організовано до того, як це було зроблено. І клієнт дуже уважний до дрібниць, він дуже конкретний, тому ми покажемо вам це також на кухні. Отже, з кухнею я хотів показати вам, ми почнемо з гарного великого острова. Він має розміри десять футів на чотири фути в ширину. У нас є красиві кварцові стільниці з водоспадом, які збігаються за текстурою, тому ви бачите, що всі текстури фактично йдуть по боках і збігаються з передньою частиною. Передня частина острова має додаткове зберігання, тому це двері і справжні шафи. Щоб ви могли зберігати такі речі, як пластикові стаканчики або е, речі, які ви не використовуєте так часто. І додатково. Завжди добре не витрачати даремно жодного місця для зберігання. І ми почнемо з цього кута, це кавова станція, тому ми зробили невеликий виступ, він не такий глибокий, тому у нас достатньо е, простору. Знову ж таки, не використовуючи ті ж грубі стільниці, багато шухляд внизу для чашок, чаю та всього іншого. Внизу у нас є механізм Ламонс з натискним відкриванням. Тож ви просто відкриваєте двері, дуже популярно. Ви, напевно, бачили це в кількох наших проектах, але це дуже зручно. Ви приносите всі речі, виходить з кута, тому ви не витрачаєте цей кут. Зверху у нас гарне скошене скло. Тож деталь відповідає профілю дверей, який ми називаємо Ванкувер. Це гарно пофарбований світло-сірий колір. Також подивіться на деталь, яку ми зробили в карнизі, і як вона е, підганяється до каменю.
Це також вимагає багато роботи. Ми продовжимо вниз о, по кухні. У нас є ящики з масиву дерева з ластівчиним хвостом і вбудованими роздільниками для столових приборів. Наступний наш відомий популярний висувний стелаж для спецій і олії. Отже, ви бачите пляшки з олією, вони завжди жирні, тому якщо ви тримаєте їх у шафі, вони її пошкодять. А з цим ну, дуже легко чистити, просто протріть і все готово те ж саме. От, з іншого боку, тож у них більше олії, більше спецій, дуже зручно. І ще один. Всі ящики з ластівчиним хвостом, але ще один ящик з роздільниками для приладів, тож все це тут. Холодильник повністю інтегрований, тому він в рівень з передньою частиною панелей і зверху. Щоб не витрачати простір, ми зробили додатковий висувний відсік для всіх підносів та інших речей, які ви хочете там зберігати. І знову ж таки, додаткове верхнє зберігання. Важко дістатися, але приємно мати. Це просто додає вигляду, додає довжини кухні. І ви можете зберігати речі, які не використовуєте щодня. Тепер перейдемо до острова. Острів має популярний висувний мікрохвильовий ящик. Дуже зручно, тому що він не займає місця на вашій стільниці. Натискаєте кнопку і він висувається. Ви можете підігріти їжу, можете підігріти каву. Дуже зручно і легко знизу, ви не втрачаєте жодного простору. Отже, у нас є ще один глибокий висувний ящик. Встановлена в рівень ця мийка з подвійним розділеним підвісним монтажем. А потім у нас є великий двадцять чотиридюймовий висувний смітник. І ми завершуємо. Це гарним винним холодильником. І знову ж таки стільниці з кварцу. Вони використовуються з обох боків кухні того ж кольору. Вони також використали кварц для задньої частини. І як ми говорили з клієнтом, дуже добре мати щось, що не потребує багато догляду. Отже, коли у них був якийсь захід минулого разу, на стільницях залишилися деякі речі, деякі соки. І вони просто залишили їх там. Тепер ми повернулися через два тижні, витерли це. І немає жодних плям, жодних слідів. Отже, дуже добре мати щось таке і не турбуватися про вашу стільницю, яка може бути забруднена. Тому дуже важливо правильно вибрати матеріал, так само, як і задня панель. Так? Отже, є деякі бризки та жир, які потрапляють на задню частину. Ви просто витираєте це і все готово. А це ще одна кімната, яку ми зробили для Адріано. І це кімната його дочки. Дуже гарні елементи. Отже, ми зробили двері сараю, розсувні двері сараю в їхній шафі. Вони не хотіли будувати шафу, тому ми маємо розсувні двері сараю. Потім у нас є подвійна вішалка з боку.
Використовуючи дуже круті та цікаві ролики зверху. Багато стелажних блоків, багато шухляд знову, все з'єднано ластівчиним хвостом. З масиву дерева верхню шафу ми залишили для декоративних предметів. Вона не зовсім прозора, але знову ж таки дає світло всередині. І ми використовуємо металеву, чорну металеву сітку. І знову ж таки відповідає іншій стороні. У нас є більше шухляд, більше відкритих стелажів, стелажі гарні, товсті та великі. І ще одні двері сараю, які мають довгу вішалку з деякими додатковими шухлядами. Позаду, а це друга спальня для сина, тому трохи інший вигляд, але дуже схожий матеріал. Але тепер у нас немає дверей сараю, тому трохи менше місця, це менше. У нас є стіл для навчання, ті ж чорні, десь сітчасті, де двері, закрите зберігання. Зверху деякі декоративні полиці, на самому верху з підсвіткою. А потім у нас є шухляди всередині шафи з довгою вішалкою. І на іншій стороні теж саме тому просто копія обох. І ще одна річ, ми працюємо з клієнтом щодо підбору кольорів. Мені подобається, як вони зробили задню стіну цього ліжка з масиву дерева. А потім ми просто підібрали гарні підвісні столики для чого додаткового так от зберігання і, знаєте, покласти вашу книгу, тому це дуже все гарно поєднується з сірим. Сірим, світлим, темними відтінками сірого і все в одній гамі. Тож я сподіваюся, вам сподобався ще один наш проект від Symphony Kitchens. І перед тим, як ми вирушимо до Торонто і в затори, ми просто хотіли провести ще кілька хвилин на терасі і насолодитися чудовим видом на Блакитні гори. І я сподіваюся, що з цього будинку ви отримали кілька цікавих ідей. І там було багато цікавих елементів. Тож, якщо у вас є якісь проекти, що наближаються, і у вас є деякі ідеї, але ви просто не знаєте, як їх вирішити, або вам потрібна допомога, просто зателефонуйте нам. Ми тут ми сядемо, не розберемося і створимо щось таке ж красиве, як це. Дякуємо і гарного вам дня!